Так, друзі, всім привіт! Нарешті я закінчив свій цей проект. Е, трактор готовий. Ну, там є якісь нюанси. Так. Е, ось так він виглядає уже. Я вже трошки поколупався, шутер вивозив. От. Е, нагадаю коротко по характеристикам. Значить, е, мости москвичовські, база е, по осям метр тридцять, відповідно шістдесят п'ять до центру е, повороту. Колія вісімсот двадцять, по колесам дев'яносто вісім. Загальна довжина від м, рамки без ковша, загальна довжина два п'ятнадцять. Ось. Е, значить, тут у мене доварив я бампер з двох швелерів сімнадцять, він поки що порожній. Тут буде закриватися таким форкопом. От. Двигун ліфанчик двадцять коней. Е, ось тут так добре видно. Гідробак е, ен ша десять лівий. Оце йде подача з гідробака, тяне ен ша. Ось це є злив. Так. Е, <clears throat> сидіння китайське тракторне, відкидається наперед. Доступ до бензобаку. Тут так треба ще лючок зробити. Е, але планую тут вирізати гумовий килимок такий і все закрити. Тут кидаються всякі ключі. Так. Е, капот відкривається. От, і маємо доступ до агрегатів під капотом. Е, насос ГУР Привід від двигуна, натяжний ролик на шків ГУРа А, профіль А. І ну і там видно привід на ен ша. З другої сторони ен ша, я зараз зніму полік, покажу, пішло на подачу на гідророзподілювач. Там електронний регулятор зарядки. В гідробаці, значить, фільтр. Це зворотка йде з розподільника у фільтр. Отак заходить. Так. Куліса. Е, замок штатний запалення. Підсос. Регулюється, але малий дуже хід. Одним словом, <clears throat> майже це неефективно. Гідравліка. Значить, по гідравліці е, три рази переносив я розподільник. Спочатку він був тут вище, тут була площадка. І я щось випустив з виду, що ще є крен, і чіпляло крайні шланги ер ве те. Переніс сюди посередині, теж те саме. Опустив чуть-чуть нижче справа. От. І вроді би тут уже йому місце рідне. Це є подача з ен ша на розподільник, це є зворотка. Це я пішов на е, опускання стріли ер ве те, цей короткий на підйом. Ось тут є е, клапан сповільнювач стоїть. Циліндр опускається, стріла е, чуть-чуть повільніше, як піднімається. Трішечки повільніше. Ну, ось так ідуть на малий циліндр ер ве те. І так як по розміру не було, це є метр вісімдесят і метр тридцять, і тридцять сантиметрів, метр двадцять. Треба було замовити. Ну, маємо те, що маємо. Трошки тут е, з цим з'єднанням незручно. Но вроді би нічого не перегинає, все працює. Тут вивів трубкою, і щоб не розкручувалося і не ломило, з'єднав е, хомутом.
Також тут теж треба хомутами буде. Ось тако треба буде з'єднати. Ще хомути тут доробити. Так, ковшик. Ковшик вже обновився. Набирав повний ковш шутером, там є відео. І піднімав дуже великий ковбан півтора метровий, десь в діаметрі вісімдесят сімдесят сантиметрів, яблунка сиря. Закотити я його сюди не зміг. От. Но це вже без груза мінімум. Бампер. От. Доведеться е, додати тут вантаж. Бампер порожній. Так, до речі, крила теж знімаються всі на чотирьох. Тут, тут, тут і теж тут. Е, дуже мало лишилося місця на глину, але вище не, не получалося. Е, не хотів перекрити кришку, доступ до е, кришки клапаної. Тут у нас йде підсос. Там такий рычажок я доробив, ну класно вийшло. Переварив, прихлопнув сюди. Ну така нержавійка, значить. От. Е, органи управління. Тут є у нас газ, тормоз, правий тормоз, лівий були роздільні щеплення. Гальма роздільні тут взагалі не потрібні. Вони неефективні на переломці з малими колесами. І я їх там з'єднав, зараз покажу під поліком. І такий ручник примітивний. Значить, на цю педаль повісив. Коли нажимаємо, отак він фіксує. От. І поїхали. Так, зараз полік знімлю, покажу, що там всередині. Ось так, друзі, тут під поліком, як в іномарці. Все компактно на це, ну дуже тут плотно, одним словом так. Гальма я з'єднав ліве з правою. Трошки є там люфти, блін, і треба підрегулювати. Ну, одним словом, для таких швидкостей все нормально. Ось тут йде з подача на Гідророзподілювач. А оце о, пішла зворотка. Через вал е, гальмів трошки переварив е, рычаг щеплення. Щеплення просте до, без, до смішного. Значить, тут ролик і педаль тягне. Ну таке, тросик є розхідний. Так, е, педаль газа, казав уже. Так, тут іде е, проводка до замка запалення. І ще треба підключити фари. От у нас такі фари виглядають. Ось. Так, зараз, ну, покажу далі. Так, зараз попробуємо трошки підняти. От. А ну-ка. Підсос. Так. Дуже зручно, сидіння регулюється вперед-назад, доступ до всіх органів, рука на коліні. Ось виворіт кольця. Дуже плавно опускається. Так. Е, ковшик безрозйомний. Тут є рамка і все, подальше навіски робимо. Ще я роблю якраз зараз кірку. Е, ці отвори технологічні, це пальці вибивати ті. Що тут, що там, всюди. От. Ось такий вийшов тракторець.